DJ Nansuya.
Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Трошки був перерив невеличкий, але ну так було треба. Дуже багато часу йде на якісь інші справи. Сьогодні їздила в Умань, трохи затарилась різними інгредієнтами. Значить, висівка, шрот, соя, макухи. Також здавала там деяку продукцію, відправляла посилочки. Ну таке, все працюємо по ходу, все вирішуємо по ходу. Ну і так, знаходжусь я зараз в курятничку біля наших трудівничок. Є тут деякі моменти по курочкам нашим, а також хочу вам розказати ще дещо, <laughs> що було в нашому господарстві. Що з нашими курочками? Ну, я замітила, що яйце ну, якесь дрібнувате, просто ну, дрібне яйце стали нести і все. Отже, розпочали пошук причини, що сталося. Перебрала все, умови не змінилися, все роблю як треба, годую, кількість корму та сама, умови ті самі, температура та сама, все працює, освітлення також контролюємо. Що сталося? Чому якийсь збій? Почали думати, вже перебрали ну, купу всього, але яйце ну, от, мілкувате стало. Ну, насправді, ми ну, завжди дуже часто причина в кормі. Почали перебирати, який же ж корм. А виявилось, ну, така банальна причина, що ми вже, ну, навірно, тижня три не додаємо олію. Все робимо, як є, але без олії. То я забула купити, то не знайшла, то ладно, ладно не дам. Здавалося, така незначна зміна, а все ж таки вплинула на результати. Олії не було, ми зазвичай використовуємо або олію, або фус. Не було. Постійно, я думаю, декілька разів там дам їм такого корму, нічого страшного. Але виявилося, саме в олії Багато речовин, які впливають на величину яйця. Ну, ця інформація, ну, попалася в інтернеті, і виявилося, що причина в дрібницях. Ну, ніколи не думала, що воно так може вплинути. Ну, що робити? Я домашню олію взяла майже всю. <laughs> Ну, коротше, думала, що їй трошки піде, а пішла майже вся олія, ну, але корм зробила як треба. І ось, як тільки ми змінили корм, як тільки я зробила так, як треба, сугубо по раціону з додаванням олії, ситуація почала, бачите, правда, ситуація почала вирівнюватися. І через буквально 10 днів вони нормалізувалися, вже стало все яйце середнє. Ну, от я можу показати, ось у нас є ще одне гніздо. Ну, ось майже одинакове яйце. Ну, ось мілке, ось, ну, бачите, воно все одно вже вирівнюється. Отже, не треба експериментувати, щось там додумувати, щось там убирати. Є готовий раціон, який працює, який вже напрацьований, і треба постаратися, ну, зробити все, щоб змолоти саме той корм, який прописаний. Тому що де любі зміни, вони за собою, ну, якісь причини ведуть. Для того, щоб отримати товарне яйце, необхідно дотримуватися всіх норм. Нічого придумувати не треба. Ну, а зараз ходімо в інший відділ, і я вам покажу, чим я займалася зранку. А зараз ми знаходимося з вами у відділі опоросу, і я вам покажу, як ми сьогодні попрацювали з Мілою. Я сама дуже задоволена, тому що я участь майже не приймала. Ось така у нас малеча. Значить, вчора зранку було зроблено 0,7 кубіка естрофан. А сьогодні, коли я прийшла, то вже 4 малюка було під лампою. Просто під лампою. Поки <laughs> я думала там поставити ящик, щось там підготувати, уже ще малюки появилися. Ну, тобто, поки я поралася, малюки самі собою появлялися, і вона була розвернута прямо до коврика, вони самі собою залазили на коврик. Тобто я навіть ящик не ставила, щоб їх обігрівати.
Коли вже було 10, я покусала зубки і підпустила їх до свиноматки. Таким чином, опорос пройшов сам по собі. Я робила свою роботу, Міла працювала тут сама також. Я потім прийшла, покусала зуби, покупірувала хвостики. Ось ще інструменти у мене, ну, до сих пір тут знаходиться. Ще не прибираю його, тому що місце не вийшло повністю, зовсім трошки вийшло. Можливо, ще щось буде. Ну, буду спостерігати. Так що, от така у нас малеча сьогодні, такий легкий опорос. У мене взагалі з цією Мілкою якийсь зв'язок, ну, не знаю, щоранку, щовечора я її приходжу, гладю, і в очі ми дивимося один одному. У нас якась така, не знаю, любов чи що. От з нею у мене такий контакт серйозний. Так що вона мені подарунок, напевне, зробила, щоб я не так там напрягалася чи що. Зараз декілька слів про кроликів. Значить, з кроликами також працюю, все добре. Оце ось кролики, пам'ятаєте, я відлучала, що було їм аж 40 днів. Вони так підросли, ну це просто якийсь, ну, на очах ростуть, все добре, дуже гарні. Значить, у нас тут трошки звільнилися місця, і взагалі в планах наростити поголов'я, тому що ну, треба розширятися. Значить, дивіться, у нас з'явилися кролематки, які також підуть в роботу. Так, іди. Які також підуть в роботу, але маточників, ну, не вистачає. І прийнято рішення, що декілька кліток з верхнього яруса буде як відділ очікування. Тобто вони будуть також переміщатися, приходить срок, туди отнесла, прийняла опорос, ту запліднила, посадила сюди. Ну, поки що так. Ну, іншого поки виходу немає, щоб наростити поголів'я. Ну, пробуємо так. У нас вже чорна кроличка, це Багіра, вона вчора вже запліднили ми її. Ну, а це у нас Сніжинка 2, тому що Сніжинка 1 вже є у нас на вулиці, вже я її запліднила. <laughs> А це Сніжинка 2. Ну, ще вона у нас не запліднена. Ну, це такі в нас новини по кроликах. Зараз я вам покажу малечу, яку відлучала. І це насправді мої самі перві кролики. Оті, що 13 штук привела кролиця. Ось дивіться, які вони стали. Збереженість 100%. Не один кролик не відійшов. Такі гарнюні, їм 35 днів, тут я вже все там вирахувала, тут нормально ми відлучили. А ось тут поряд перед цим ми відлучали теж кроленят, теж вони, ну, такі гарнюні.
О, так що будемо працювати, будемо нарощувати поголів'я. Хочу подякувати всім за підтримку, хочу подякувати ЗСУ, всім захисникам і захисницям. Дякую за той спокій, що він у нас є, що ми можемо працювати. Ми знаємо, що вам дуже важко, дуже важкі умови і фізично, і морально, але ви знаєте, ми за вас пам'ятаємо, і ми тут. Ну, ви там не зря стоїте. Вам всього найкращого, бережіть себе. Також всі ваші вітання передаю Сергію. Ми з ним постійно на зв'язку, він в темі, читає коментарі, контролює господарство. Якщо у вас є якісь питання, пишіть йому на Viber. Коли буде в нього можливість, він обов'язково вам відповість. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Миру, здоров'я, добра. Все буде Україна! Також готую шкірки кролика до відправки. Ну, не знаю, по чому буде, по тому й буде. Сережа сказав здати, тому що він сам хотів це зробити. Але вони зараз лежать, просто займають місце. Перший раз здаємо, ще не знаємо, що до чого. Ну, як буде. Так що пакую. Ну і поки ми з вами були у кроликів, у Міли ще народилося два великих малюка. Ну, я думаю, що це, напевно, що останні, вони самі більші. О, так що будемо їм також кусати зубки, купірувати хвостики. І це мій самий величезний, ну, самий великий рекорд по опоросам поки що. Зараз у Міли 19 штук.